Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Оля Дібріна запропонувала мені відзняти відео з оглядом на мої дві стійки брелоків. Ну, мабуть, всі мої брелоки на дві стійки й не помістяться. Ну, зараз будемо дивитись, що в мене є. Розпочнемо ми з отакої смакоти. Є в мене ось такі полунички. Так, плюшевих чотири. Дуже гарні, в'яжуться дуже швидко. Я такі ще в'яжу своїм дівчаткам на шкільні ярмарки, як у них проводяться. Можна недорого продати. І гарненькі такі вони виходять. Є ще в мене отакі полунички. Так, у мене їх шість, шість штучок. Такі малесенькі, також гарненькі виходять. Такі я в'яжу з пряжі Діва. І вони, ну, будемо міряти з хвостиком, десь чотири з половиною сантиметри. Такі маленькі, гарненькі також виходять. Такі полунички. Потім залишився в мене отакий один пончик, чи хто він там. Тепер їх якось там по-другому називають, не знаю. І ось таких з Діви також у мене їх, так, скільки? п'ять, п'ять. Ось такі. Зараз ми їх заміряємо. Вони такі невеличкі, ну, десь п'ять сантиметрів. Да. Також гарненькі такі виходять. Такі. Є в мене чотири морозива. Три і чотири. Ось такі.
Вони десь також з діви, десь сім-сім з половиною сантиметрів такі морозивки. Так, є в мене ось такі перчики. Один такий в'язочка з трьох перчинок і два таких по одному. Ось такі. Також з діви десь сім сантиметрів. Ось такі. Потім є в мене такі кухлики пива. Так, таких три. Також заміряємо десь п'ять з половиною сантиметрів. Ну, а цей ось один, цей меншенький, тут піна меншенька цей. Та хоча по висоті він майже теж, теж такий самий, він просто, ну, трішки менший. Так, ще в мене є такі авокадики. Ось такі у мене дві дівчинки і два хлопчика. Так, вони десь сім з половиною вісім сантиметрів. Такі не зовсім малесенькі, такі авокадики. Ще в мене є такі лимончики, такі гарненькі. Три, чотири, п'ять. П'ять лимончиків, такі яскраві, гарненькі. Вони десь п'ять сантиметрів. Такі невеличкі лимончики. Є в мене такі кавунчики, три такі невеличкі, шість сантиметрів, такі простенькі.
І два таких херсонських. Такі гарнесенькі. Ці більшенькі, якщо з ніжками, то десять сантиметрів десь. Ось такі вони. Так. Далі, далі в нас підуть ой, ось такі гарбузики. Два. А ну чому ти? О. Вони зв'язані із пряжі Diva Stretch. Так, і десь вони чотири з половиною, а висоту до трьох, навіть нема трьох сантиметрів. Такі гарненькі. Гарбузики два. Потім три таких морквиночки. Такі малесенькі вони, чотири з половиною десь сантиметри. Такі морквиночки. Так, слідуючі ось такі два грибочка. Такі. <clears throat> Так, вони п'ять, п'ять з половиною сантиметрів. Ось такі. Потім є дві лисички, грибочки. Такі вони. Також десь чотири сантиметри вони висотою. Ось такі лисички. Ну і, звісно ж, мухоморчики. Ось такі два, чотири і п'ять. Ось такі вони гарненькі. Вони десь до шести сантиметрів, трішки не шість. Ось такі. Десь ниточка підвилізла. Так, є отакі дві сливки.
Це в нас до війни <clears throat> у нас є таке селище Опішня, і там проводився фестиваль сливи кожну початок осені. І я туди в'язала такі брелочки, сливки. Вони з пряжі YarnArt Jeans і десь п'ять сантиметрів такі сливки. Потім ще є в мене ось такі обереги. Я забула, як вони називаються, вже не шукала їхню назву. Це я колись давно в'язала, залишилось дві такі. Один отакий. Це не знаю хто. В'язала просто так. В'язала та й в'язала. Були вони в мене в декількох кольорах, залишився один. Це також із пряжі Diva Stretch. Це така помаранчева. Не хочу. Ага. Ось такий. Так, ось такі зубки. Два, чотири, шість. Не пам'ятаю, з якої пряжі джинс або ж Cotton Gold. Не пам'ятаю точно. Десь шість з половиною, хоча, мабуть, все-таки це джинс. Cotton Gold, вона трішечки тоншенька. Ось такі зубки. Є в мене такі чотири олівчика. Так, вони десь вісім з половиною сантиметрів. Ось такі олівчики. Є в мене чотири ось таких будиночки. Такі гарненькі, подобаються вони мені, ці будиночки. Такі чотири. І був ще, не пам'ятаю, який був, той купили. <clears throat> Ось такі гарненькі, зв'язані з пряжі YarnArt Jeans. І розмір у них вісім сантиметрів. Ось такі гарненькі будиночки.
Так, є в мене такий один м'ячик. Ну, один, тому що він мені, не скажу, що він мені дуже сподобався. Ну, поки один. Одне сонечко залишилось, треба б ще підв'язати, бо вони такі недорогі і їх так і розкупляють, такі сонечка. Десь п'ять з половиною сантиметрів. Ось таке сонечко. Потім є в мене чотири ось такі лампочки. Такі вони маленькі, десь до чотирьох сантиметрів, десь чотири. Ось такі. Також не скажу, що їх прям так уже і розкупляють, але беруть. Так, ще в мене є ось такі лапки, ніжки, <laughs> не знаю хто. Такі цікавенькі, подобаються вони мені. Майстер-клас, мабуть, називався «Сліди на піску». І ось у мене їх три, чотири, п'ять, шість. Шість отаких лапок. Так, десь п'ять з половиною сантиметрів вони. Ось такі. Так, далі подивимось на моїх пташок. Є в мене отакі голуби. Ну, чомусь вони не зайшли людям, не беруть їх. Ну, вони не дуже і зручні, у них крильця завертаються. Так, якось вони не дуже тримаються. Це так може в машину повісити, може буде і непогано. А як для брелочка, ну не знаю. Чомусь вони, я не знаю, може один чи два хто купив, а то так чомусь вони й не пішли. В'язала я їх із джинса, і в мене їх два, три.
Три і четвертий, це я пробувала, в'язала із Діви. Ну, також мені не сподобалось зовсім, що в мене вийшло. Такий один. Так, є в мене ось такі папужки. Отаких два. Ось. Це з пряжі Діва. Такі цікавенькі вони, але пришивних детальок багато. Десь, так, десь сім, сім, сім з половиною сантиметрів. Ось такі два. Потім залишилось таких два папужки. Ці такі справжні папужки. Треба буде ще підв'язати таких. Такі вони гарні. Не маленькі, десь десять з половиною сантиметрів. Ось такі папужки. Далі є в мене таких дві курочки. Курочки з пряжі Yarnart Jeans. Такі курочки. Ось таке одне цеплятко залишилось. Таке невеличке, маленьке, хвостик там є. п'ять сантиметрів. Ось таке. Так. Потім є ще дві ось таких пташки. Я не знаю, що це за пташки їхньої породи. Ось такі пташки. Дві залишились. Також пряжа Діва. Ну, зріст у неї десь п'ять з половиною сантиметрів. І десь на сім, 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 сім з половиною. Так. Такі. Ну, такі цікаві пташечки. Потім є в мене ось такий орел. Два. Такі подобаються вони мені, такі суворі.
Гарні. Це платний ем ка нашої української майстриньки. Не пам'ятаю ім'я, якщо комусь буде треба, то я знайду. Ось такі, тільки там у неї з якоїсь другої пряжі, вже не пам'ятаю з якої. Ну, а я зробила з діви, щоб було брелоком. І ось такі вони десь вісім з половиною сантиметрів. Ну, такі подобається мені такий гарний. Потім, ну, пінгвіни, я не знаю, вони пташки, не пташки, ну, покажу тут. Є в мене такі чотири пінгвінчика. Ось такі. Їх я в'яжу з пряжі джинс, і вони виходять брелоками. А по майстер-класу, ой, це, мабуть, також платний ем ка я купляла, також нашої майстриньки. Там вони з плюша, такі вони величенькі виходять, я також в'язала. Там, мабуть, ще качечка є і пінгвінчики. А з джинса в'яжу, то тоді вони як брелоки в мене йдуть. Десь сім з половиною сантиметрів. Ось такі. І так, їх купують непогано. Ну і такі гусачки. Також із джинса їх в'яжу. І він десь дев'ять з половиною сантиметрів. Ось такі. Так, три, чотири штучки залишилось, один біленький. Треба ще підв'язати. Ось такі. Так, ну думаю, що для цього відео досить. Всього тут я вам сьогодні показала, мабуть, сто вісім брелоків. Якщо я ніде не прорахувалася, то десь сто вісім. Ну, далі буду в слідуюче відео знімати, тому що для одного це буде дуже-дуже багато. До слідуючих зустрічей в наступному відео.